На годиннику десята ранку в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Я вас вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну. сто дев'яносто сьома доба. За ніч російські окупаційні війська тричі обстрілювали Марганецьку громаду. Зафіксовано тридцять п'ять пострілів з градів та тринадцять зі ствольної артилерії. Постраждалих немає. Гатив ворог по Нікополю. Від обстрілів сталася пожежа в одній з господарських споруд, яку вже ліквідували. Пошкоджено гімназію, одинадцять приватних житлових будинків та три господарчі споруди, лінії електропередач, одну сонячну електростанцію. Зруйновано чотири господарчі споруди. Люди не постраждали. В інших районах Дніпропетровщини ніч була тихою. Кордони області під надійним захистом і повним контролем Збройних сил України, повідомили в обласній військовій адміністрації. Міський голова Нікополя Олександр Саюк повідомив, що під час ворожих обстрілів також були пошкоджені лінії електропостачання. Зранку аварійні бригади приступили до відновлювальних робіт. Крім того, очільник Нікополя додав, що інфраструктура та комунальні підприємства міста працюють. Якщо мешканцям Нікополя потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради за номерами, які ви бачите на своїх екранах. Про ситуацію на Криворіжжі поінформував голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був, всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацюють на всі сто відсотків. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Віримо Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в триста відсотків. Ніхто не сумнівається, і ви не сумнівайтеся. Тож все буде добре, все буде Україна. Головне вірити, працювати, виконувати ту роботу, яку кожен може. І таким чином ми наближаємося до нашої великої перемоги. Всім гарного дня, працюємо!
У Кам'янському станом на цю хвилину ситуація стабільна та контрольована. Про це повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Ніч минула сигналами повітряної тривоги, надзвичайних подій за добу не зафіксовано.
Більше сотні робітників із Придніпровської залізниці працювали протягом тижня на відбудові в Чаплиному. Нагадаємо, двадцять четвертого серпня внаслідок ворожого ракетного удару вісьмома крилатими ракетами Р Ф по залізничній станції Чаплине і прилеглому до неї житловому сектору загинуло двадцять п'ять та поранено і травмовано більш ніж тридцять людей. Також було пошкоджено вісімдесят вісім будинків. Залізничникам належать тридцять три. Як повідомляють в Укрзалізниці, всі вони були відновлені за сім днів. Цього тижня маємо хороші новини з Харківщини. Думаю, кожен громадянин відчуває гордість за наших воїнів, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Українці, українки, відтепер щорічно, сьомого вересня, в Україні буде відзначатись День воєнної розвідки. Професійне свято людей, чий внесок у наш захист і майбутню перемогу неможливо переоцінити. А раніше у нас не було такого свята саме на державному рівні, хоча зазвичай у цей день і вітали військових розвідників. Я підписав указ, який виводить цей день на належний рівень. Вранці привітав наших розвідників, подякував їм за службу, подякував Кирилу Буданову, керівнику Головного управління розвідки, за необхідні Україні результати. Відзначив найкращих розвідників державними нагородами і вірю, що неодноразово ще буду нагороджувати представників розвідувальної спільноти України за їхні здобутки, за операції, які тривають постійно, і за успіхи, які дозволяють нашим Збройним силам та усій державі рухатись до звільнення усієї нашої землі. Цього тижня маємо хороші новини з Харківщини. Певно, всі ви вже бачили повідомлення щодо активності українських оборонців, і, думаю, кожен громадянин відчуває гордість за наших воїнів. Це заслужена гордість, правильне відчуття. Зараз ще не час називати ті чи інші населені пункти, в які повертається український прапор, але час сказати слова вдячності двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді, дев'яносто другій окремій механізованій бригаді і вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді за хоробрість, за героїзм, проявлені під час виконання бойових завдань. Також хочу подякувати сьогодні чотириста шостій окремій артилерійській бригаді за надзвичайно успішні влучання в районах зосередження окупантів на півдні нашої країни і шістдесятій окремій піхотній бригаді, яка послідовно просуває наші позиції. Кожен успіх наших військових на тому чи іншому напрямку змінює на користь України і загальну ситуацію по всьому фронту. Чим складніше окупантам, чим більше у них втрат, тим ліпше будуть позиції у наших оборонців на Донбасі, тим надійніше буде оборона Запоріжжя, Миколаєва, міст Дніпропетровської області, тим швидше ми зможемо звільнити Приазов'я і увесь південь.
Хочу сьогодні сказати ще одну річ, дуже важливу, дуже чутливу. Це стосується українців, які утримуються окупантами у полоні. На рівні української розвідки та інших залучених структур та людей постійно ми намагаємось добитися звільнення наших полонених. Ця робота ніколи не припинялася. І активні дії наших оборонців означають також і можливість затримання достатньої кількості ворогів, щоб спонукати до обміну, до звільнення українських полонених. Я підкреслюю, ми пам'ятаємо про усіх наших людей, які утримуються окупантами. Сьогодні ухвалено важливе рішення Радою національної безпеки та оборони України. Застосовано санкції до шестисот шести фізичних осіб, які належать до правлячої верхівки Росії. двадцять вісім членів Ради безпеки Росії, сто п'ятдесят чотири члени Ради Федерації Росії, чотириста двадцять чотири депутати Держдуми Росії. Усі вони відповідальні за цю війну, за терор проти наших людей, і жоден з них не уникне відповідальності. Це тільки питання часу. Ми вже зробили частину необхідних юридичних, дипломатичних і політичних кроків заради такої відповідальності для них. Продумано робимо і всі інші кроки. Сьогодні ж важливу операцію проведено Службою безпеки України щодо діяльності деяких підсанкційних осіб на території нашої держави. Я неодноразово наголошував, контрабандистам і кримінальним мережам в Україні місця не буде. Схоже, дехто з них не зрозумів. Що ж зрозуміють посадовці митниці, які допомагали контрабандистам, в тому числі і серед керівників, відсторонені і отримують законну відповідь на всі свої незаконні дії. Що стосується тих, у кого з підсанкційних осіб ще й виявлено іноземне громадянство, зокрема російське та румунське, то на підставі пропозицій Служби безпеки України і згідно з нормами чинного законодавства ухвалив рішення про припинення українського громадянства цих осіб. Провів нараду з головою уряду, міністром фінансів, профільними заступниками керівника Офісу щодо проекту бюджету на наступний рік. Зрозуміло, що це буде бюджет воюючої країни. Урядовці представлять параметри проекту, але я зараз зазначу деякі важливі пункти, політично важливі пункти. Перше. Понад трильйон гривень наступного року буде направлено на сектор безпеки і оборони. Це буде пріоритетом номер один. Друге, соціальні зобов'язання мають забезпечуватись у повному обсязі. Зокрема, хочу, щоб мене почули українські пенсіонери. Уряду поставлено завдання наступного року, так само, як і цьогоріч, забезпечити індексацію пенсій для усіх наших пенсіонерів. Третій пункт. Щоб пройти цей час і забезпечити фінансову, соціальну стабільність, треба максимально скоротити усі некритичні видатки держави. Усе те, що не допомагає обороні, не допомагає економічному розвитку країни, соціальному, культурному забезпеченню наших людей. Відповідно, уряд має представити програму скорочення видатків на державні підприємства, на апарат, на інституції, які не відповідають потребам цього особливого часу.
Очікую від урядовців пропозиції. Четверте – це активізація економічних відносин, програма кредитування п'ять сім дев'ять зберігається, будуть діяти також і інші програми і рішення, які мають допомогти бізнесу працювати, зберегти робочі місця, залучати нових працівників. І п'яте – буде створений спеціальний фонд відновлення, який буде наповнюватись, зокрема, за рахунок конфіскованих російських активів. Розраховую, що проект бюджету буде поданий до Верховної Ради України вчасно, як це і передбачено законом. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Шольцем. Багато тем відповідальності держави-терориста і подальше посилення оборонних спроможностей України і фінансова підтримка нашої держави. Подякував пану канцлеру за підтвердження п'яти мільярдів євро макрофіну від Європейського Союзу. Важливе рішення. Рішення, яке дозволить нам підтримати українців, забезпечити соціальні виплати для наших людей. Дякую також Єврокомісії та усім нашим партнерам в Є С за цей фінансовий пакет. Надання ще трьох мільярдів євро обговорюється, очікуємо формат рішення. Продовжується реалізація зернової експортної ініціативи, яка є вагомим інструментом і для нашої економіки, і для усіх партнерів нашої держави. Українське продовольство було експортовано на три континенти – в Африку, в Азію і в Європу. Якщо детально, то п'ятдесят чотири судна вже направлено в Азію, шістнадцять суден вже направлено в Африку, тридцять два судна в Європу. І частина із цього обсягу, до речі, знов-таки направляється потім в азійські та африканські країни. Сьогодні в Росії прозвучала чергова відверто брехлива заява, що нібито абсолютна більшість українського зерна експортується саме до європейських країн. Що ж, правдиві слова вже давно в Росії на офіційному рівні не звучать, і це нікого не дивує. До кінця цього місяця з наших морських портів може бути експортований обсяг не менше трьох мільйонів тонн агропродукції. І значна частина саме для найбільш бідних і нужденних країн. Зокрема, доставлено перший вантаж до Ефіопії. Маршрут був непростий, спочатку морем, потім вантажівками, але сотні, сотні тисяч ефіопців реально врятовані від голоду. Можливо, Росію це не влаштовує, вона не хоче цього помічати, однак світу саме це і потрібно. Потрібно рятувати країни на різних континентах від хаосу. Потрібно рятувати людей від голоду. На відміну від Росії, ми не робимо расистського поділу світу на тих, хто заслуговує на безпеку і хто нібито не заслуговує, на тих, хто заслуговує жити без голоду, і на тих, хто ніби не заслуговує. Ми підтримуємо усіх людей, усі країни, і ті, до речі, які нам допомагають, і ті, які поки утримуються від допомоги, і ті, які більш стабільніші, і ті, які менш стабільніші. Ще раз наголошую, Україна була, є і буде гарантом світової продовольчої безпеки. Я дякую всім, хто захищає нашу державу. Дякую кожному з наших партнерів, хто допомагає нам боротись за свободу. Слава Україні!
Героям слава! Оперативна інформація щодо російського воєнного вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Розпочалася сто дев'яносто сьома доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противники далі зосереджують зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Постійно веде повітряну розвідку Б П Л А, продовжує вживати заходів щодо покращення логістичного забезпечення своїх військ. Протягом минулої доби ворог завдав понад десять ракетних та двадцять два авіаційних удари по об'єктах на території України. Зокрема, постраждала інфраструктура в районах населених пунктів Харків, Циркуни, Великі Проходи, Слов'янськ, Сіверськ, Краматорськ, Іванодар'ївка, Зайцеве, Соледар, Бахмут, Бахмутське, Богоявленка, Костянтинівка, Времівка, Велика Новосілка, Пречистівка, Дорожнянка, Трудове, Червоне, Високопілля, Тернові Поди, Лозове, Ольгівське, Білогірка, Костромка, Червоний Яр, Сухий Ставок, Безіменне, Андріївка та Біла Криниця. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по території України з повітряного простору на території Республіки Білорусь. На інших напрямках противник продовжував вогневе ураження по військових та цивільних об'єктах, а саме на Сіверському напрямку з мінометів та реактивної артилерії в районах населених пунктів Бачівськ, Уланове і Запсілля Сумської області. На Харківському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії у районах Дуванка, Костянтинівка, Уди, Дементіївка, Борщова, Великі Проходи, Черкаські Тишки, Руські Тишки, Байрак, Старий Салтів та Перемога. На Слов'янському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Долина, Краснопілля, Грушуваха, Карнаухівка, Нова Дмитрівка, Вірнопілля. На Краматорському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Богородичне, Пришиб, Тетянівка, Сидорове, Сіверськ, Спірне, Верхньокам'янське, Веселе та Григорівка. На Бахмутському напрямку із мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Новобахмутівка, Нью-Йорк, Юр'ївка, Зайцеве, Весела Долина, Майорськ, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Яковлівка та Білогорівка. На Авдіївському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Красногорівка, Авдіївка, Кам'янка, Веселе, Опитне, Водяне та Первомайське.
На Новопавлівському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії біля Вугледара, Пречистівки, Єгорівки, Великої Новосілки та Новомайорського. На Запорізькому напрямку з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Новоандріївка, Дорожнянка, Новопіль та Времівка. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів зазнали населені пункти Степова Долина, Олександрівка, Веселий Кут, Таврійське, Любомирівка, Благодатне, Первомайське, Шевченкове, Мирне, Новогригорівка та Білогірка. Ворожі війська продовжують зазнавати втрат. Внаслідок вогневого впливу по зосередженню особового складу та військової техніки противника, що знаходились на території аграрного підприємства «Україна», села Солодководне Запорізької області, ворог зазнав значних втрат. Кількість уточнюється. Підрозділи Сил оборони утримують займані позиції та не допускають просування ворога. Наші воїни успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Костянтинівка, Дібрівне, Григорівка, Зайцеве, Майорськ, Миколаївка Друга, Первомайське та Кам'янка. Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила понад тридцять ударів по опорних пунктах та місцях зосередження живої сили і техніки противника. Українські підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках знищили два літаки Су двадцять п'ять, два гелікоптери Ка п'ятдесят два та Мі двадцять чотири, а також п'ять Б П Л А. Ракетні війська та артилерія наших наземних угруповань військ продовжують виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, порушення системи управління та логістичного забезпечення, ураження живої сили та бойової техніки противника. В результаті вогневого впливу за поточну добу уражено командний пункт, склад паливно-мастильних матеріалів, скупчення живої сили, озброєння та військової техніки противника в районах зосередження. Разом переможемо! Слава Україні!
До інших тем. Понад шістсот підручників для вивчення польської мови передали у школи Дніпропетровщини. Це книжки для п'ятикласників. Їх отримали дев'ять закладів регіону. У деяких школах польську вивчають як другу іноземну мову. Підручники придбали коштом міжнародних спонсорів. Їх передали школярам Дніпра, Кривого Рога, Нікополя та Слобожанського. У Магдалинівській громаді Новомосковського району зібрали більше чотирьох тонн кавунів. Це справжній український кавун, смачний, солодкий і соковитий. Смугасті вродили на місцевій ділянці садів перемоги.
Крім цього, вже копають картоплю, збирають солодкий перець і помідори, на черзі гарбузи і буряк. Під сади перемоги у громаді навесні виділили понад дванадцять гектарів комунальної землі. За врожаєм ретельно доглядали, частину зібраного врожаю передадуть на передову, вистачить і вимушеним переселенцям. Російська агресія негативно вплинула не лише на розвиток вітчизняного аграрного сектору. Її наслідки відчули на собі і фермери в Шотландії. Насамперед, нестачу українських добрив, які використовують у землеробстві. Більш детально розповість наша власна кореспондентка у Шотландії Варвара Мішина. Близько четвертої частини усієї площі Шотландії перебуває під пасовищами. Їх ферми використовують для вирощування овець і корів. Кваліфікованість фермерів, передові технології, родючий ґрунт і суттєва допомога від держави дозволяють фермерським господарствам отримувати стабільний прибуток.
My name is Robert Stoddart. Uh, we have a family farm in uh, Scotland here.
Мене звуть Роберт Стодарт. У нас сімейна ферма тут, у Шотландії.
It is about eleven hundred acres and it's predominantly arable, which is made up of uh, oilseed rape, wheat and uh, spring barley.
У нас чотириста сорок п'ять гектарів землі, в основному посівних площ, зайнятих пшеницею, ріпаком та яровим ячменем. Все це ми обробляємо з дружиною, двома хлопцями та донькою.
We currently grow its most significant at the moment, but it does vary from year to year depending on the uh, weather conditions essentially.
Виробляємо близько двадцять одної тисячі яєць на рік для продажу у Глазго та Единбурзі. Також тримаємо сотню корів м'ясної породи.
We have a family of uh, two boys and one girl.
У невеличкому магазині при фермі, яким опікується моя дружина, ми продаємо для місцевих споживачів м'ясо, яйця та овочі, які дозрівають на фермі.
My wife and I have two boys and one girl. We have a small egg business with about twenty-one thousand eggs in April, May, and we sell about seven hundred of them with lamb at feed, and we keep a nucleus of about five hundred uh, of our, of our own.
Також є близько тисячі двохсот овець, велика кількість з яких має цінну шерсть.
Наразі у Шотландії закінчують збирання зернових і переходять до збору картоплі.
Today at Roundup's farm
Сьогодні ми у графстві Ангус на північному сході Шотландії збираємо пшеницю. Врожайність десь сто десять центнерів з гектара. Зараз початок вересня, і ми думаємо завершити косовицю сьогодні. Залишилося п'ятнадцять-двадцять гектарів, і ми до ночі завершимо. Як закінчимо із зерновими, залишиться лише посадкова картопля, яку ми відправимо потім на експорт у інші країни світу.
across the world.
Війна Р Ф створила великі проблеми для шотландських товаровиробників, які активно використовують українські добрива у землеробстві.
Terrible war in Ukraine has a big impact on us.
Жахлива війна в Україні справила негативний вплив і на наш бізнес.
Uh, we have a severe shortage of fertiliser and such like going
У нас жорсткий дефіцит добрив. І заглядаючи наперед, можу сказати, що наступного року ми, можливо, не сіятимемо пшеницю, бо доступу до добрив немає.
on in Ukraine at the moment. I feel deeply sorry for them.
Сподіваємось, що наступного року і українські, і шотландські хлібороби зможуть вирощувати продукцію. Ми під мирним небом, а шотландці за допомогою українських добрив. Варвара Мішина, Данді, Ангус, Шотландія. Спеціально для D один.
Про спорт. Жіноча збірна України посіла перше місце у своїй групі відбору на Євро. В чеському місті Кутна Гора відбувся матч п'ятого туру відбіркового турніру чемпіонату Європи з волейболу двадцять двадцять три серед жінок. Національна збірна України приймала команду Угорщини. Наша команда виграла всі три можливі партії – двічі з рахунком двадцять п'ять шістнадцять та одного разу двадцять п'ять п'ятнадцять. Таким чином, незалежно від матчу, що залишився, збірна України посіла підсумкове перше місце в групі і вийшла до фінальної частини Євро. Сьогодні одразу дві українські футбольні клуби гратимуть у Єврокубках. Київське «Динамо» у рамках першого туру групового етапу Ліги Європи зустрінеться з турецьким «Фенербахче». Матч відбудеться у Стамбулі, початок о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Також свій перший матч у груповому етапі Ліги конференцій зіграє Дніпро один проти голландського «Азе». Матч відбудеться у Польщі, початок о двадцять другій нуль нуль. Нагадаємо, що це перший єврокубковий сезон для футбольного клубу з Дніпра, тож вболіваємо за наших разом. І про погоду на четвер, восьме вересня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від дев'яти градусів тепла вночі до двадцяти одного градусу тепла вдень. Вітер південно-західний до шести метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтесь з нами. Український народ і його мужність надихають увесь світ. Українці стали символом свободи, добра та боротьби за правду. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава Україні!